Ціна, ціна, яка ціна? Задовбало. Беріть ручку, записуйте, щоб раз собі розуміли, яка ціна. Кажуть, що я брехун, і від статистики нічого не можна нормально взяти, щоб був трактор. Типу від 2600 я там казав. Хлопці, дивіться, і розписую, розказую, що можна взяти. Саме дешеве, дійсно, ціна 110, ну, 2600, там 111, 112 тисяч. Вот такою трьохточкою тракторець, але типу шифен. Кентавр називається 240 ВР. То саме менше, що рахується вже, буде рахуватись трактором. Не мототрактором, не така коробка мотоблочна. А що буде мати? Трьохточку і ВОМа. І по суті він десь буде даже краще, там, ніж Т-40 чи Т-25. Тому що отримуєте копієчну ціну, отримуєте вже, не судіть по тракторі, по приводу. Саме головне в тракторі – це тип трансмісії, тип навісного обладнання. Такі шифінговські коробки, вони ходять дофіга в людей. Причому ото 240, коротше, 200, 350, 240 шифен, те все, що, по суті, можна взяти там в районі 3, що навіть до 3000, навіть є такі во кентаври з передком 4х4. Вони зараз ідуть там 3100 чи 3200 по ціні з трьохточечною системою навісного механізму, як в Сінтайчику. Далі, хлопці, саме просте шифен можна взяти на сьогодні 300, то теж одноциліндровий ремінной, то теж трьохточка ВОМ, но те вже трактора більші по габаритах і важчі. Їх можна взяти 3100, починаючи з задньопривідна модифікація, і коробка буде 6 передач і 20 задній радіус колес. Отакі во, 240, вони там різні є маркировки, в залежності від маркировки, від опцій, там радіатор де стоїть, чи є, нема блокировки і так далі. Примусова гідравліка зараз з'явилася без примусової, від того ж пляше ціна. Ну так, орієнтовно 300, 3200, починаючи 240-й шифен. Ото примусова такий о циліндр зовнішній стоїть, снаружи, що тисне ще додатково вниз. То можна взяти такий трактор з доставкою 300, 3200, з доставкою прямо додому. І такий самий шифен з передком, передньопривідний. На сьогодні, наразі на 100 баксів піднялося, тако віддавали дешевше. Зараз 4300 доларів, такий самий, но передньопривідний, тобто з переднім ведучим мостом. Там теж буває така примусова гідравліка, буває просто гідравліка. Вони відрізняються тим, що примусовий мост іде, ой, передньопривідний, йде коробка 8 передач, не 6, 3 повишених, 3 понижених, а 8 у вас буде передач, 4 повишених, 4 понижених. Отако буде тракторець йти на кардані, і заднє колесо буде йти 24. Він же буде важити тонну 300, тонну 280, якщо будь точним. І во всіх шифенгах, на відмінності від кентаврів, які я показував із скаутів вперше, раніше, з тих дешевших, тут іде колія 1,20 м.
По центрах. І вже йде вага 240-й там до тонна плюс-мінус, і 244-й майже тонна 300 чистої ваги тракторів. То дає вам вже повністю работать повністю любим навісним, яке вам буде треба, які і працюють великі трактора, такі як там кентаври з трьохциліндрові і так далі. Фактично ви можете все те ж саме робити цим от трактором. І так, далі по цінах. Якщо вас категорично, категорично от шифр не влаштовує і не влаштовує варіант з ремінним приводом, ви хочете все одно, щоб був тільки безремінний привід на муфті, то є тут Сінтай, я теж округляю, там туди-сюди 50 доларів. Ну, зараз от така цінова політика. 4 тисячі буде задньопривідний, 5 тисяч буде повнопривідний. Відмінності мінімальні між ними йдуть, є з шаровим мостом, є з редукторним. Зараз переважно всі вже йдуть з переднім редуктором. Якщо 240-й, то вони взагалі всі відрізняються тільки капотами, надписами. Може писати Булат, може писати Файтер, може писати Сінтай, може писати Дмтз. Різниці немає. От 6 на 2 коробка. Сама обична, 20-й радіус колес задніх, от такі от тракторці, 4 тисячі, запам'ятайте, 4 тисячі задньопривідний, 5 тисяч повнопривідний на муфті і коробка 6 передач. І теж по колії вони йдуть метр 10, вони менші. Якщо вам вже трактор треба більший, щоб він був метр 20 по колії, щоб була коробка 8 передач, щоб було вищі колеса, тобто 24, передні 16, то тоді ціна починається від 5700, іде РДшка, 5900 іде Кентавр, десь в цьому діапазоні іде Оріон, то трактори без гібкої муфти з жорстким з'єднанням між мотором і коробкою, з такою більше трьохточки, більш потужною, вона вже півтони піднімає, всі, що були до, піднімає менше. От, і колією метр 20. І там вже як вам модифікація, яка вам буде до вподоби, бо є тут і з примусовою гідравліка, є і чотирьохциліндрові, є і ширші колеса. Там вже, як то кажуть, хазяїн барин, все залежить від бюджету, скільки маєте фінансів, можливості, стільки вам і можна вже підібрати, і в залежності від того, що будете знову ж таки тракторцем робити. Такі от кентаври SX дуже популярні, такий файний цвіт, колір такий зелененький, хороший. От, то вже тракторці, ну, можна округлити від 6 тисяч, бо РДшка вона йде оцінена, вона по знижці від 6 тисяч доларів условних одиниць буде за такий от трактор. Любий він не може називатися, я ж кажу, теж може бути і Оріон, і ДВ, І Кентавр може зватись, і теж Дмтз там є, і різні. Но суть в тому, що от обичні мости такі, во, 1,20 м колія, дві швидкості ВОМу, коробка передач 8 на 2, ось о, є варіант. Якщо ви хочете щось ліпше трохи по якості, но не сильно дорожче, но щось не самого бюджетного Китаю, то можете брати або Джинму, вона файна, вона надійніша, але вона дуже незручна, або Ловола. Його зараз не покажу, бо немає. Там по ціні буде получатися від 6300, і там теж в залежності від комплектації. Там може бути йти коробка з реверсом, з ходозменшувачем, може бути йти обична і так далі. Джинма Ловол, в принципі, до 7 тисяч вже може бути і з реверсом, а то по 6600 з реверсом. Поняли? Може бути з кращою комплектацією. Ось, до речі, стоять Ловоли теж. Ну, Ловола обична коробка, там йде NX. Вот. Но факт в тому, що можете вже собі взяти тракторця якогось більш такого бренди. Ловол, Джинма давно в Україні, то не ноунейми, мають репутацію, мають якість кращу самого заліза. Вот тут же треба розраховувати від 6 до 7 в цьому діапазоні, якщо ви маєте фінансів. І якщо, звісно, ви хочете взяти самі топ краще з Китаю, що є, от з цих китайців, якщо взяти 24 40 от з цього сегменту, саме краще, саме надійне, саме по якості, по витривалості, по гарантії, по ресурсу, то тільки два варіанти. І то вам мати треба вже мінімум сімерку баксів на руках. Ото буде Дтз або буде Донфен. Дтз зараз стоїть 7100, Донфенг зараз стоїть 7400. Ціни можуть мінятись впродовж. Я рідко називаю відео ціни, тому що вони можуть мінятись. Ну, на сьогодні 24 стоять тако. ДТЗшка 40 4-циліндрова буде стоїть ближче до 9 чи 9100. Донфенг 40 буде стоїть там 9300 і з реверсом буде стоїть 10 тисяч. То краще з них, з китайців, вже нічого нема взагалі. Є там ще Юта, є Шифенги, ну та теж такі бренди і нерідко бувають, вони рідкі, вони спорні, бо на них там з запчастями складніше і все. От саме такі 24-ки Дтз, 24-ки Донфенг самі популярні, самі ходові, самі рахуються з усіх надійні. От. І, звісно, на перше місце ставлю Донфенг. Бо Донфенг по надійності рахується самий-самий-самий файний трактор. Самий потужний, самий надійний, самий, що люди більш за все за нього відзиваються добре. З 24-ок, з 40-ок, тракторець. От. Все, що інше, вже варіації. Можуть бути і 24-ки обичних фірм, там, типу як Кентавр, Скаут, там з більшими опціями стоїть більше, там до 7 стоїть, до 8 стоїть тисяч, там в залежності буде там реверс, буде там інша коробка, буде там більше гідравліки, примусова. Може бути Сороковки теж в різному діапазоні, 50-ки там є скаути, кентаври, файні теж. От, то вже уточнюйте, бо я теж все таке відео все не вміщу, всю інформацію. Ну, просто я хотів, щоб ви собі запомнили, запам'ятали і записали ціни нарешті. І потім вже хоча б орієнтувалися, скільки треба грошей мати, щоб нормальний трактор взяти. Ви бачите, як в рифму виходить. Йоу! І того мототрактора ми не розглядаємо. Не розглядаємо. І того 2600, тобто 110 тисяч гривень, трьохточковий, сама проста 24-ка. Там в районі 3 потужніше або передком, то кентаври, скаути, зубри саме маленькі, но з трьохточкою і не мотоблочна коробка. Саме головне. Шифен починається 3, 3200, 4, Сінтаюги 4, 5, більше такі, як Оріон, Кентавр і т.д. 24, 5706, щось брендове там від 6 до 7, і самі файні, самі топ Джинма, ой, Донфен Дтз буде 7 плюс. Вже маєте грошей, щоб купити того трактора. От 50-ки, в принципі, зараз без кабін, вони там є тільки кентаври і ці, то вони йдуть від 8 до 9, в залежності які там, чи кентавр, чи скаут, чи Оріон, чи які ви хочете. 50-ки будуть в цьому діапазоні. 40-ки десь будуть коливатись від 6,5 до 8 тисяч, в залежності теж від комплектації. Якщо реверс іде, якщо там примусово йде, воно йде, як завжди, набагато дорожче, бо то оборудовання дороге. Якщо у вас такі йдуть, то простіше. Ну, то з економ-сегменту, я маю на увазі. Якщо ми кажемо про Дтз, про Донфен, там сороковочка буде 9-10 штук вічно зелених, треба готувати, щоб вже хоч якусь сороковку таку взяти, більш-менш. Ну і з кабінниками. 24 з кабінами взагалі ніяких нема, поняли? Сороковки з кабінами починаються на сьогодні від 8,5-9, то такі Джинма Кентавр попроще. І такі вже файні, там буде інша хронологія по сороковках, по 50-ках, іменно з кабінами. От там вони стоять, там вже буде Дтз сороковка, Ловол сороковка, то десь з 10,5 іде. От така Джинма сама проста. Якщо скаут, то там буде вже 12 плюс іти, там 50-ки, сороковка буде йти 10, скаут. І непогані там ката хорошо зараз домінує, то ката буде теж від 10, 11 і вище тракторці на 40, 45, 50 кінських сил. Там вже треба окремо знімати відео, окремо показувати. Самі ходові такі зелений кентавр сороковка. Чотирьохциліндрова сороковка за 8,5. Вот. 24 вже ви не знайдете. От у нас остатки розкоші. 24 вона вже продана давно і їх вже не випускають. То старіших років випуску техніка, хлопці. Тому Давайте, хто шукає собі трактор, кому треба файна консультація, от, щоб не переплачувати, щоб щось нормальне більш-менш взяти, записуйте номер телефону, він є внизу. Я підкажу, які є варіанти, що є, по чому конкретно, яке навісне і всі подобні питання. Тому що, знову ж таки, в одне відео ти все не вмістиш, що хочеться сказати. Ну, то конкретно вам по цінах розказав, на що орієнтуватися, від чого можна відштовхуватись, що по чому можна буде взяти. Тому, хлопці, давайте підпишіться на канал, поставте лайк під відео і напишіть коментар, який би ви обрали, які ви вважаєте з цих тракторів вже повністю достойним, щоб, як то кажуть, можна було брати. Я чекаю на ваші ці в коментарях. Вот. І, звісно, відвідайте наш сайт мінітрактор.укр, там розписані всі ціни, там показані всі прайси, все наличие, всі характеристики, відеоогляд є на кожен трактор, ціна, яка стоїть, все повністю там розписано. Тому, хлопці, хто теж можете потратити 10 хвилин 15, зайти на сайт, пошукати, то такі 354 раджу, 10,5 до 40 суперова, 4-циліндровий ловол з реверсом, все файно, дуже крутий трактор з хорошою кабіною, з такою з простою, ну нормальний, дуже надійний сам по собі тракторець. Отака о 354 пише, ну він 4L22BT мотор має 40-ку. Поняв, багато є нюансів різних з тою технікою. Основну інформацію я вам дав. От, якщо хочете, бажаєте вже подивитись щось більш детально, то знову ж таки можете до нас завітати на площадку, заїхати, якщо цікаво, можете, якщо немає можливості, завітати на сайт, можете зателефонувати, я вам на номер, на Viber, на Telegram можу поскидати варіанти, і відео, і фото, і все, що треба. От ці зелені мені дуже подобається, файна хата. Вони файно грають, у людей працює надійно дуже. По ціні адекватно. Всі комплектації файні, там кондиціонер, компресор, ресівер, примусово, всіх і в дешевших, і в дорожчих, всіх кабінниках повністю сама крута комплектація. Гарантія, запчасті без проблем взагалі, все є. Приїжджають до вас там, якщо що, і сервіс робить, і трубки беруть, і все файно. І документами приїжджає з день в день трактор з усіма документами. Тому от я б радив би тако, що шукаєте вже більшого з кабінічка, особливо більше 50 сил, то кату розглянуть. 904 файну ціну маємо зробив, 504 ТБшка.
110, ну і так далі. Там вже треба буде більш детально по кабінниках, хто напишете, я ще зроблю відео, розкажу по кабінниках, яка йде різниця з тими кабінами, що, ну, яка різниця між тими тракторами, між кабінниками, між собою. І за що там гроші платяться, які є варіанти можна взяти. Тобто по кабінниках я так пройшовся швидесенько. Ну, а я вам файно дякую за те, що дивились відео. Підписуйтесь знову ж таки на канал, ставте вподобайку і діліться з колегами цим відео. Може хто шукає трактор, буде корисно вам знати. Ну, давайте ще швиденько покажу, пробіжемося по навісному. Скажу, що є, що по чому, яка може бути ціна на навісне. Дивіться, там в залежності навісне треба підбирати, в залежності від того, який трактор. Не тільки скільки має кінських сил і там, да, і так далі, а від того, ще які роботи будуть робитися і яка земля, що чи потягне, чи не потягне там трактор, по вазі і по всьому. Ну, плуги, самі прості плуги, український виробник там 8-9 тисяч, Польща 12-14 тисяч, то двохкорпусні, трьохкорпусні там 17-20, тако плюс гривень. Сажалки для картоплі польські там від 21 плюс-мінус. Борони 29-35, в залежності там від метражу борон. Фрези наразі від 800, 900, 1000 і такого, там метр 40, метр 50 і так далі. Сажалки ще одна бурки, ну, вона дорога, вона невигідна. Ну, по суті, от такі є польські сажалочки з пушками, з усім, як положено. Така міжрядка 14 тисяч гривнів. Трьохрядна міжрядка з регулюваннями, все. Теж дуже популярно, беруть добре, файно на картошку. То виставочний образець, у вас прийде вона нова, не ржава. От, така трьохрядкова з пружинами на колесах, все, і тут можна ставити і стоять ці плуга, такі, ну, підгортачі, можна ще ставити їжаки, можна ставити диски, там кріплення дозволяє на то її і прополювати, і підгортати, все робити. На такі комплекти беруть хорошо, хто на картошку. По копачах на картошку. От культиватори, до речі, міжрядка. Ну там культиватори від 12 тисяч, там і до 25-30, теж в залежності від виробника різні. Там Польща дорожче, Україна дешевше, скільки рядків, пружина, стріли, які є. Копачі, трясучка нормально 12 тисяч гривень буде стоїть. Якщо транспортери, то там вже від 25. Польський транспортер 900 баксів стоїть. Такі по цінах на сажалки. Далі. Саме популярне. Ну, бачите, в Польщі йдуть великі колеса, регулювачні, здорові, груба рама, то є Польща, то є і кальоний метал йде, кальоне залізо йде на ріжучій поверхні, на робочій поверхні. Всі робочі елементи йдуть з кальоного Металу, який не буде гнути і ламати. От. Такі самі от і плуги маємо. Теж корпуси йдуть файні, добрі. По боронах я сказав, коси 1200-1300 долярів, роторки польські. Що там ще є? Граблі, сонечка 12-14, там в залежності теж які. Плюс-мінус по навісному, по основних позиціях все там. Сівалки і інші, я не пам'ятаю, то зателефонуйте, спитайте. Я вам підкажу, як, по чому, яке ще навісне є. Ну от, все. Всім файно дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Вот, якщо будуть питання, задавайте, не соромтеся. Вот. Нагадую, доставка безплатна і має бути, в кого б ви не замовляли, безплатно, без передоплати наперед. Розрахунки всі з водієм і документи, трактор оформлюється, ну, робиться реєстрація теж за счет фірми, то має входить в стоїмость, в ціну. О, сразу це проговорюйте з менеджером, там, де будете замовляти. Ну, або замовляйте в нас, де і все. Ми вам зробимо все красиво, все файно, все гарно. Вот, будете довольні, будете радити людям нас. А якщо навіть так станеться, що щось якась буде проблема чи брак, то у нас є і обмін, і гарантія, яка працює. Ну, всяке буває, але теж зразу попереджую, що все це є. Тому можна сміливо брати і звертатися. Все. Всім подякував, гарного дня. Вам бажаю. До скорих зустрічей. Замовляйте в нас тракторці. От.